Оксана Іваненко. Галочка. Скорочено. Частина перша. Галочка дуже не любить, коли мама розповідає цю історію. Так що, будь ласка, коли побачите Галочку, не кажіть їй, що ви щось знаєте. Це ж трапилось, коли Галя вперше прийшла в школу. Галі купили портфель, книжки, зошити і, головне, пенал. Це вже справжня школярка, коли пенал. В школу я ходитиму сама, заявила Галя. Ти, мамо, тільки перший день мені покажи, де школа. Вовка ж сам уже ходить. Подивимось, сказала мама. Так вона казала завжди, коли не хотіла сперечатися. Спочатку все було гаразд. Все було приготовлено з вечора, повний портфель, шкільна форма, як належить усім першокласницям. Галочка поспішає. Галочка йде гордо, зовсім як доросла. От і школа з великими вікнами, з великим двором. На дворі бігають діти, багато дітей. Ви думаєте, Галочка злякалась? Аж ні трішечки. Частина друга. Коли задзвонив дзвоник і молода чорнява вчителька покликала «Перший клас до мене», Галя майже зовсім спокійно побігла до неї і навіть прошепотіла мамі: «Мамочко, ти не бійся, я буду добре вчитися і додому сама прийду». «Мене звуть Олена Пилипівна», – сказала вчителька. «А зараз ми послухаємо, що скаже директор, і підемо у свій клас». Коло Галочки поставили біляву дівчинку з сірими великими очима. Вона зразу засміялася до Галі і спитала: «Як тебе звуть?»
Галочка Татарська. І мене Галочка, тільки Хижнякова, зраділа дівчинка. А от того чорненького хлопчика звуть Тима, а оту дівчинку Неля. Вона хотіла ще щось швидко розповісти, та на ганок вийшов сивий старий директор і усміхнувся привітно дітям. Він відразу сподобався Галочці, і вона почала дивитися йому прямо в рот, щоб, бува, чогось не пропустити. Ходімо, діти, до школи, почнемо новий навчальний рік, сказав він. Хай першими йдуть маленькі новачки, хай вони полюблять нашу школу, вчаться добре, щоб бути робітниками, будівельниками, хорошими інженерами, льотчиками. Частина третя. Галю посадили з біленькою Галею, і вони дуже швидко подружилися. А Олена Пилипівна всіх розпитувала, хто де влітку був, хто вміє читати, які книжки знає. Всім хотілось відповідати, а біленька Галочка аж підстрибувала. Я дуже люблю казки. Ой, так люблю казки. Олена Пилипівна всім сказала, якщо хто хоче говорити, хай руку підіймає. Це Галі дуже сподобалось, і вона весь час піднімала руку, а під кінець обидві руки, бо вона читала вже багато казок. І їй хотілось про всі розказати, навіть було досадно, що задзвонив дзвоник і урок скінчився. Діти вибігли в коридор і в велику залу. «Давайте гратися в піжмурки», – закричала Неля. Галя вирішила заховатися від Галі Хижнякової і Нелі і побігла в коридор ліворуч. От хороше в школі, подумала Галочка, і весело, як і дітей багато, і аж ні трішечки не страшно. Тут раптом задзвонив дзвоник, і вмить усі діти розбіглися по класах.
Частина четверта. А де ж мій клас? Схопилася Галочка. Коридор такий великий і скрізь однакові двері. А чому ти не в класі? Спитала, проходячи коридором, якась учителька в окулярах, висока і, мабуть, строга. Галя зніяковіла і шмигнула в перші двері. Але що це? В її класі стояли маленькі парти, а тут парт зовсім не було. Тут стояли якісь дивні столи, і великі дівчатка і хлопчики на них щось стругали і пиляли. Галочка швидше втекла і відчинила двері поряд. Тут були парти, і взагалі це, напевне, її клас, але діти не сиділи, а стояли навколо столу. І вчителька, тільки зовсім не Олена Пилипівна, показувала їм щось дуже цікаве, бо діти витягли шийки, як гусенята, щоб усе добре бачити. Галочка стала позад усіх на пальчики, витягла теж шию і побачила на столі кумедні пляшки, круглі і тоненькі, якісь кульки і спиртівку. Учителька взяла якусь срібну кульку з полиці і пропустила її в кільце, а потім підігріла кульку на спиртівці, і вона вже не могла пройти в кільце, хоча це була та ж сама кулька. «Бачите, діти, – казала вчителька, – від нагрівання тіло розширяється і збільшується, а від холоду стискаються. Ач цікаво, подумала Галочка, прийду додому і обов'язково посаджу на батарею мишка, хай сидить, поки не збільшиться. А потім учителька взяла зовсім порожню пляшку, таку пузату і смішну, заткнула пробкою і теж поставила на вогонь. «Вона ж лопне!» – закричала Галочка, і всі обернулись до неї. «Це не з нашого класу», – сказав руденький хлопчик. «З якого ти?» «Я з першого», – ніяково мовила Галя. «А потрапила в третій». «Так іди в свій клас», – сказала вчителька, – «там же діти вчаться, а ти пропустиш усе». Частина п'ята. Галя вибігла швидко з класу. Вона вирішила, щоб знов не наплутати, до дзвоника ні в який клас не заходити, а побігти в залу і там почекати. А в залі було весело. Коло рояля стояло багато дітей, і всі співали: «Ходить гарбуз по городу, питається свого роду».
Галочка знала цю пісеньку і підбігла до дітей. За роялем сидів молодий і веселий чоловік, він грав, співав різними голосами, то басом, коли за гарбуза, то тоненько, як дівчинка, коли за огірочків, то шмаркав, як дід. Ну, тепер потанцюємо. Діти, живо вколо, потанцюємо полетерів. Знаєте, як вони підлогу натирають? І він заспівав. Каблук, носок і два притопи, каблук, носок і два притопи. Галя любила потанцювати, вона швидко збагнула, у чим справа, ноги жваво заходили, а сама почала приспівати. Каблук, носок і два притопи, каблук, носок і два притопи. Ось ти, чорненько, добре робиш, похвалив її Валентин Іванович. Так діти звали вчителя. Ходімо на середину, вдвох покажемо. І знову дзвоник перешкодив. Тут Галочка згадала, що їй треба в той клас, де Олена Пилипівна. Частина шоста. І все б скінчилося добре, якби Галочка не була така цікава. Вона побігла шукати свій клас, але по дорозі крізь великі скляні двері побачила надзвичайні квіти. Недовго думаючи, вона відчинила двері і тихо ойкнула. Це був зовсім не клас, це було щось казкове. На столах стояли величезні квіти, волошка така, яка як Галина голова, ромашка ще більша. Галя торкнулася її пальчиком і відчула, що вони не живі. А з чого ж зроблені, не розбереш. Ах, які метелики, які жуки, прошепотіла Галя. Впоперек усієї кімнати стояли великі шафи, і Галя побігла між ними, бо далі було ще цікавіше. Вона трошки злякалась, на неї дивилося око, справжнє око, тільки дуже велике, мабуть, людини велетня. Цікаво, чи воно бачить, коли само без людини? М-м, подумала Галя і раптом прикипіла на місці. У кутку спиною до неї стояв живий сірий собака, а Галя чужих собак дуже боялась. Це він стереже тут усе, майнуло в голові. Його тут навмисне поставили стерегти. Вона притулилася до стіни і присіла. Що ж мені робити? Подумала Галя. Собака не ворушився. Минуло ще кілька хвилин. Тут страшно, подумала Галя і заплакала, а на, але навіть схлипну, схлипувати до голосно боялася. Пролунав дзвоник.
Це я знову не потраплю у свій клас. Галочка заплакала голосніше. Раптом відчинилися двері, і в дивну кімнату вбігли двоє старших дівчаток і хлопчик. Нес... Несімо швидше птахів, сказав хлопчик. Я ж казав, що це треба на перерві треба було зробити, а то вже дзвоник. Ви несіть папугу і колібрі, а я атлас. А що це за пташка? Раптом скрикнула дівчинка з товстою косою, побачивши маленьку Галю, яка притаїлася в куточку коло шафи. Чого ти плачеш? Там собака, схлипуючи, сказала Галя. Я злякалась. Та то ж чучело, засміялися діти. З якого ти класу? З першого. Чого ж ти не в класі? І я не знаю, де мій клас. Знаєш що, сказав хлопчик дівчинці з косою, відведи її в перший клас. Дівчинка взяла носову хусти, хусточку, витерла Галю обличчя і повела за руку в клас. Частина сьома. Галочка, скрикнула радісно Галочка Хижнякова. Татарська, де ти була? Я вже не знала, що й думати, схвильовано сказала вчителька. Ми вже додому дзвонили. Я піймала вашу Галочку в природничому кабінеті, сказала дівчинка з косою. На третьому уроці було малювання. Галя, вже, не заспо... вже заспокоївшись, малювала квіти, такі ж великі й надзвичайні, як у природничому кабінеті, і була дуже незадоволена, коли двері відчинилися і вона побачила схвильоване обличчя мами. Та Олена Пилипівна її заспокоїла. Мама, звичайно, всім розповіла, як Галочка мандрувала по школі. Всі сміялися, тільки дідусь хороший зовсім не засміявся, а сказав Галочці: зате тепер ти знаєш, скільки цікавого в школі. Ось такий текст. Пропоную іще раз прочитати цей текст, а після цього, діти, спробуйте запам'ятати нові слова, які є після кожної частини, і відповісти на питання до тексту, які є після самого тексту. А також підібрати до кожної частини свою назву.